Повідомлення про підозру вручено о тринадцятій годині двадцять сім хвилин.
Сьогодні у нас немає економіки України, сільського господарства. Сьогодні перейменують консерваторію.
А чому немає, як ви вважаєте?
А що є в нас?
А чому немає? Через кого у нас немає?
А, а що є? Ну ви спитайте, так, а хтось і розпочинав.
Через війну, через повномасштабне вторгнення, через окупанта.
Ну хорошо, Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали.
Напала.
Ну, хай мені покаже, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.